Вітаю, я Наталка Лятуринська і зараз на ТVi про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. Вадима Тітушка журналісти викликали на боксерський ринг. 12 мільйонів кущів конопель виростили на Харківщині. Шахтарі вибивають свої гроші. Боксерський ринг для Вадима Тітушка сьогодні встановили біля Шевченківського райсуду столиці. Йому навіть підготували рукавички, майку і труси. Але бій не відбувся, бо Тітушко відмовився і пішов на засідання суду, який продовжив слухання справи про побиття журналістів Ольги Сніцарчук і Влада Соделя 18 травня у Києві. За перебігом подій стежила Марія Черняхівська.
На чергове судове засідання журналісти одного з інтернет-каналів прийшли нокаутувати обвинувачуваного Вадима Тітушка. І не просто, а цивілізовано. Прямо під будівлею суду розмістили імпровізований боксерський ринг. І усі знаряддя, що можуть знадобитися, прихопили. Міліціянти були незадоволені та все ж не опиралися.
Ми це будемо тримати. Якщо ви вважаєте, що наші дії незаконні, беріть, будь ласка, забирайте нас і затримуйте нас.
Я хочу поспілкуватися з керівником.
Перформанс розпочався з розминки журналіста, який хотів помірятися силою з Тітушком і пояснити йому, що розпускати руки треба не на вулиці, а у ринзі.
Мы хотим поговорить с теми людьми, вот непосредственно с вот этими людьми, те, которые могли поднять руку на журналиста. Мы хотим им сказать: вызов, ринг, вот здесь показывайте свою силу.
Поки головний фігурант справи не прийшов, за нього зголосилася спарингуватися одна з активних захисниць Тітушка. Утім, їй було відмовлено.
Граждане, нарушение прав! Я желаю принять участие, мне отказывают.
Сам Вадим пропозицію активістів проігнорував. Цього разу лава підсудних поповнилась ще трьома обвинувачуваними, яких підозрюють у побитті журналістів 18 травня. Зала суду була переповнена прихильниками Тітушка. Щоб підтримати побитих журналістів, прийшов лідер «Батьківщини» Арсеній Яценюк. Через відсутність місць у залі він змушений був сидіти на підвіконні. Утім, засідання тривало не більше 5 хвилин, адже на суд не з'явився адвокат Сергія Приходька, Михайла Пшука та Андрія Ярошенка. Для прокурора Віктора Любімова неявка захисника була повною несподіванкою.
Особисто мене не попереджав, суд в судовому засіданні також про причини його неявки не повідомив.
Через неявку адвоката суд перенесли. Лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк переконаний, перенесення розгляду справи – це заздалегідь продуманий хід. На думку Яценюка, влада прагне відкласти процес на серпень, коли найнижча політична активність, щоб винести м'який вирок. Також Яценюк наполягає на тому, що правоохоронні органи мають розслідувати причетність вищих посадовців до організації побиття журналістів.
За моєю інформацією, до організації цієї акції має персональне відношення секретар Ради національної безпеки і оборони Клюєв.
Зрозуміло, що без міністра внутрішніх справ і без правоохоронної системи побиття журналістів не могло відбутися.
Сама ж Ольга уже дещо стомилася від безкінечних перенесень судових засідань.
Швидко кулаками машеться, але не швидко все це потім розв'язується. І єдине, що додам, що, напевно, ми потім восени, напевно, зможемо писати хіба що твір, як я провів літо, але твір цей буде дуже нудним.
Влад налаштований рішуче і буде боротися до кінця за майбутню безпеку своїх колег.
Нам треба це перетерпіти і довести цю справу до кінця, щоб журналісти знали, що якщо їх хтось скривдить на роботі, то за це ці люди понесуть відповідне покарання.
Покарання.
Наступне слухання справи призначено на 6 серпня. Марія Черняхівська, Євген Кияшко, ТVi.
Силовий штурм Київради у «Батьківщині» не виключає такого розвитку подій завтра, коли вже нелегітимна Київрада збереться на сесію, заявив голова міського осередку партії «Батьківщина» Юрій Одарченко. Блокувати роботу Київради, повноваження якої закінчились ще в червні, громаду закликав і Юрій Луценко. За словами політика, лише рішучі дії киян зможуть зупинити дерибан столичного майна на незаконній сесії і повернути людям законне право обирати міську владу.
Діяти треба в першу чергу в юридичній площині, а саме оскаржувати бездіяльність Верховної Ради України у Вищому адміністративному суді. Очевидно, отримати відмову, бо ми всі знаємо ціну українським судам. І після цього добиватися справедливого законного рішення на право кожного киянина обирати свого депутата у Європейському суді з прав людини.
Влада чинить репресії проти громадських активістів. Про утиски і переслідування повідомляють учасники Демократичного альянсу. Після серії акцій у Межигір'ї проти двох активістів Демальянсу порушили кримінальні справи про пограбування. Начебто машину відомого громадського експерта Максима Лациби і його брата Костянтина помітили на місці скоєння злочину. Активісти припускають, їхню машину помітили, коли вони підвозили у Межигір'я учасників акції. А тепер проти них намагаються сфабрикувати кримінальні справи. Водночас, за словами активістів, це не перший випадок тиску на учасників акцій під Межигір'ям, але перший, коли розпочато кримінальне провадження.
Ми отримали виклик до слідчого в Броварську міліцію, де нам сказали, що ми проходимо по справі пограбування автомобіля в Броварському районі. Потім кажуть, що начебто ми на автомобілі серед білого дня під'їхали, розбили вікно, забрали звідти якісь там речі і зникли. Ми абсолютно заперечуємо нашу участь в цих подіях. Ми нічого про це не знаємо і вважаємо, що це є класичним переслідуванням за політичними мотивами.
Районного прокурора Врадіївки, якого минулого тижня зняли з посади, сьогодні вже призначили заступником прокурора в сусідньому Кривоозерському районі. Про це повідомив народний депутат від «Батьківщини» Андрій Парубій. За його словами, це викликало чергове обурення громади. Хоча прокуратура спростовує цю інформацію. Тим часом у Врадіївській справі з'явилися перші результати експертиз, повідомив заступник прокурора Миколаївської області Дмитро Єфименко. У машині одного з підозрюваних знайшли кров Ірини Крашкової. Нагадаю, жінку наприкінці червня побили і зґвалтували двоє правоохоронців і таксист. Обидва підозрювані міліціонери відмовляються співпрацювати зі слідством. Але на них дає покази третій фігурант справи – таксист. Заступницю міністра фінансів Криму обікрали просто в робочому кабінеті. Винесли сумочку із 25 тисячами гривень. Про це повідомили у прес-службі УМВС Криму. Сама чиновниця подію не коментує і версій, хто її міг пограбувати, немає. Правоохоронці заявили, що зловмисника упіймають, бо його зафіксувала камера спостереження. Спритнику загрожує до 3 років в'язниці. У міліції зізналися, що з таким зухвалим пограбуванням зіткнулися уперше. Москва готує економічні санкції проти України. Російські чиновники повідомили Світову організацію торгівлі, що готується запровадити мита на імпорт українського шоколаду, вугілля і скла. Це стало відповіддю на введення українським урядом нових митних зборів на імпорт автомобілів. Такий крок Києва викликав обурення низки інших держав. Туреччина першою із членів Світової організації зважилася на заходи у відповідь на українські автомобільні мита. Її хочуть наслідувати ЄС, США і ще понад 15 країн. Українські експерти переконані, такої реакції слід було очікувати.
Болючі галузі – це харчова промисловість, і всі по ній б'ють, і ЄС, і Росія. Саме головне, як завжди, за чого страждає Україна, це страх отримати санкції на металопродукцію, і після цього Україна здає всі свої позиції. Я думаю, що це найбільш вірогідна позиція – труби, прокат. Теоретично Україна може зняти свої заходи по допомозі автомобільній галузі, тому що насправді вони не є ефективними.
Новий закон про векселі викликав неоднозначну реакцію і в Україні, і за її межами. Уряд накопичив величезні борги перед експортерами, яким не повертають податок на додану вартість. Тепер Київ хоче розплачуватися з іноземцями векселями. І вони, звичайно, не в захваті. Про реакцію німецьких інвесторів на введення цього закону і як це може вплинути на їхню поведінку в Україні, розкаже кореспондент медіаконцерну Deutsche Welle Наталія Неділько.
Неповернення ПДВ інвестори вже багато років поспіль називають серед головних труднощів роботи в Україні. Шукати правди у судах можна роками, а впевненості у кінцевому результаті при цьому немає, зазначив в інтерв'ю Deutsche Welle партнер юридичної фірми Beiten Burkhardt Юліан Ріс, який консультує інвесторів. Від нещодавно запропонованої альтернативи, за якої експортери можуть отримувати замість заборгованих грошей векселі, німецькі ділові кола теж не в захваті. Але для тих, кому гроші потрібні негайно, можливо, векселі і стануть альтернативою нестандартному розв'язанню проблем, щоправда, із втратами, каже Юліан Ріс.
Es gibt ja auch heute die Möglichkeit, Mehrwertsteuerrückerstattung zu bekommen, wenn man irgendwelche zwielichtigen Vermittler einschaltet und irgendwelche horrenden Vermittlungsprovisionen zahlt.
Уже сьогодні податок на додану вартість можна повернути, підключивши до справи якихось сумнівних посередників. Ці люди отримують за свої послуги величезні комісійні, то краще вже взяти вексель і продати його з дисконтом, тоді принаймні по бухгалтерії все чисто.
Überflüssig zu sagen, dass wir das niemals empfehlen würden. Aber da hätte man
Юліан Ріс прогнозує, що за векселі на ринку можна буде отримати на 15-20% менше їхньої номінальної вартості. Його колега із юридичної фірми «Ньор» Олександр Вайгельт, вказуючи на прогнози банкірів, говорить про втрати до 30%. Водночас німецькі юристи радять своїм клієнтам, якщо фінансова ситуація підприємства дозволяє, набратися терпіння і домагатися повернення ПДВ усіма законними можливостями. Адже в іншому разі український уряд може звикнути повертати борги векселями. Тобто у цьому сенсі векселі – це не розв'язання проблеми боргів, а лише відкладення її на майбутнє.
І далі у випуску розкажемо про такі події. Хто в Україні пожиттєво буде суддею? Мрії про закордон. Значна частина українців хоче залишити батьківщину. Іспанія підніме всіх у космос на повітряних кулях. Поле ціною у мільярд гривень. Саме таку суму могли б виручити ділки на чорному ринку, якби продали коноплі, що виросли на Харківщині. 12 мільйонів кущів саме стільки викорчували і почали спалювати правоохоронці. Одного дня для цього не вистачить. Такий рекордний врожай тут знищують уперше. Вирощувало наркокультуру місцеве товариство з обмеженою відповідальністю. У нього є ліцензія на перевезення, зберігання і культивацію маку і конопель. Але це поле засіяли незаконно. Директору підприємства загрожує до 3 років позбавлення волі.
При высушивании этого растения оно пакуется в пакеты, как это делается на черном рынке, не более 5 грамм, раздается наркодилерам, которые реализуют в свою очередь на черном рынке стоимостью за один пакет от 80 до 200 гривен за каждую пачку.
Робота без грошей. На Луганщині шахтарі залишилися без оплати праці. Майже рік тому приватне підприємство «Спецшахтопроходка» оголосило себе банкрутом і не виплатило гроші працівникам. На сьогодні заборгованість підприємства майже 2 мільйони гривень. Шахтарі вже зверталися до суду, який зобов'язав директора Анатолія Дудку виплатити гроші. Утім, підприємець проігнорував це рішення. Сьогодні обмануті шахтарі вийшли на мітинг до Луганської обладміністрації.
У такий спосіб жителі Краснодона вимагають від влади допомоги в отриманні власних коштів. Уже рік 80 працівників колишнього приватного підприємства «Спецшахтопроходка» чекають на виплату зарплати. Торік у серпні підприємство припинило свою роботу, втім грошей робітникам не виплатили. Заборгованість становить майже 2 мільйони гривень.
Предприятие закрылось, нас не рассчитывали поначалу. Соответственно, ни расчетных, ни зарплаты, которая была не выплачена за практически с августа месяца, порвата на куски, не вернули нам, и это дело тянется по сей день.
Чоловік також зазначив, що проблему вже вирішували через суд, який зобов'язав підприємця виплатити заборгованості. Утім, директор підприємства Анатолій Дудка рішення суду проігнорував та на мітинг не з'явився. А журналістів запевнив, частину боргу вже виплатив, решту має компенсувати держава.
Я выплатил заработную плату полностью. Сколько хватило средств. Все. 90% и 0,3% пошло на фонд заработной платы. Только 0,7% пошло на содержание офиса и связи. Все.
Вирішувати проблему шахтарів вийшов заступник директора департаменту промисловості та енергоефективності Ігор Пшеничний. Щоправда, допомогти шахтарям чиновник не зміг. За його словами, зараз підприємство перебуває у судовій процедурі ліквідації. Відтак, за законом ні міська, ні обласна влада не мають права втручатися. Тому єдине, що може зробити влада – підтримати обманутих шахтарів.
Есть закон Украины, который четко обязывает государственные органы, органы местного самоуправления не вмешиваться в судебный процесс.
Разом із шахтарями приїхав депутат міської ради Олег Чистолінов. Він наголошує, влада про проблеми підприємства знала, втім до жодних дій не вдавалася. За його словами, чиновники починають допомагати населенню лише після мітингів.
Неужели сегодня власти надо до этого доводить, чтобы им, булыжникам, действительно приходили выбивать свои кровные?
Пікетувальники передали губернатору Володимирові Пристюку своє звернення, в якому вимагають вирішити питання виплати заборгованостей із зарплати. А вже 18 липня відвідують чергове судове засідання, на якому знову повторять свої вимоги. Анастасія Школьник та Вакул Абдулаєв, ТVi.
Сьогодні у Києві обирали кандидатів, котрі зможуть пожиттєво залишатися суддями. Один із претендентів уже бачив свою довгострокову перспективу, але йому завадили опоненти, які прийшли під вікна Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Далі з подробицями Олена Опанасенко.
Ще до початку роботи Вищої кваліфікаційної комісії суддів сьогодні під її робочим приміщенням зібрались активісти з яскравими плакатами. У центрі уваги опинився Сергій Куковенков, 2006 року призначений на посаду судді районного суду Кіровоградської області. Саме його мітингувальники назвали рекордсменом серед суддів-порушників.
Он забирал у людей квартиры, имущество. Есть прецеденты, когда он рассматривал судебный процесс, когда к нему даже никто не обращался. То есть, получается, только получил взятку, вынес решение, да? В канцелярию ничего не приходило и так далее. Но с учетом того, что у него есть связи, его не уволили с суда, как должны были быть. И он с 2011 по сегодняшний день получает заработную плату, хотя не имеет права рассматривать заседание и не ведет заседание. Да?
Термін обрання судді Куковенкова завершився 2011 року. Тоді ж Вища кваліфікаційна комісія суддів відмовила йому в обранні на посаду судді безстроково. Та вже наступного року це рішення скасувала Вища рада юстиції. Тож сьогодні комісія повторно розглянула характеристику кандидата. Зокрема, факти, викладені у депутатському зверненні представників опозиції.
Апеляційний суд Кіровоградської області виніс стосовно судді Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області 15 окремих ухвал за порушення норм матеріального процесуального права, інші порушення при розгляді кримінальних, цивільних та адміністративних справ.
Та всі зауваження щодо незнання та неправильного застосування законодавства суддя назвав несправедливими, а підвищений інтерес громадськості пояснив особистою харизмою.
Мабуть, харизма. Харизма в мене така, мабуть, натура така. Я вважаю, що я нічого не зробив такого, щоб на мене можна було таке робити. Заради мене таке можна було робити.
І якщо у вас не вистачає знань, не вистачає навичок, чого ви сидите? Чого ви не напишете заяву і не підете самі? Якщо за цей час на вас тільки 15 ухвал вища інстанція винесла.
Після короткої наради члени комісії вирішили, Сергія Куковенкова не рекомендуватимуть на безстрокове обрання суддею.
Видимо, все-таки митинг как-то повлиял на мнение в комиссии. Но я не буду слаживать руки, я буду бороться дальше. Есть еще Высший совет юстиции, который, я думаю, объективно разберется в этом вопросе.
Нагадаємо, незабаром Верховну Раду України можуть позбавити права призначати і звільняти суддів загальної юрисдикції, а п'ятирічний випробувальний термін призначення суддів скасувати. Відповідний законопроект до парламенту вніс президент Віктор Янукович. У разі його прийняття звільняти і безстроково призначати суддів зможе лише президент України за поданням Вищої ради юстиції. Олена Опанасенко, Катерина Прученко, Антон Квітень, Антон Деркач, ТVi.
Мрії про закордонне життя. Значна частина українців хоче жити за межами своєї батьківщини. Молодь насамперед. А причина збільшення охочих мігрувати – низький рівень заробітних плат, економічні негаразди в країні і віра в те, що там краще, каже мій колега Віталій Маргалик.
Українці не хочуть жити в державі, де править Янукович. Лише за останні 2 роки батьківщину покинуло близько 5 тисяч громадян. А понад 60% молодих людей, яких опитали експерти, готові хоч завтра виїхати за кордон. Серед таких фотограф-початківець Олександр. Хлопець не бачить для себе перспектив в Україні і вже замислюється про заробітки в Європі.
Зарплаты, да, естественно, небольшие. То есть выживаем как можем. <laughs> Здесь у нас, то есть, не очень так комфортно. То есть хочется, хочется, да, куда-то за границу.
Саме через низьку зарплату 80% мігрантів і залишають державу, кажуть експерти. За їхніми даними, оплата праці в сусідніх країнах перевищує нашу в середньому на 1000 доларів. Через це з України виїжджає дедалі більше талановитих спеціалістів з вищою освітою. І нинішня українська влада нічого не робить, аби змінити ситуацію.
Главное национальное богатство любой страны – это люди. И любое правительство, которое это забывает, оно рискует потерять источник доходов для бюджета. Я думаю, что это одна из причин, в том числе падающих доходов бюджета.
Чем озабочена нынешняя власть? Наполнить бюджет сейчас, выиграть президентские выборы в 2015 году. Хорошо, выиграли. Что дальше? Какая Украина в 2016 году?
Щоб 2016-го з України тікало менше людей, влада має подолати корупцію і підняти зарплати. Утім, експерти сумніваються, що команда нинішнього президента це зробить. Відтак українці і далі виїжджатимуть за кордон. За даними соціологів, наші громадяни мріють жити в Європі, США та Австралії. Сьома частина опитаних не проти переїхати в сусідню Росію. Менш ніж 10% хочуть до Азії, Південної Америки та навіть Африки. А 16% готові гайнути світ за очі. Головне, аби втекти з країни, влада якої не дбає про власний народ. Віталій Маргалик, Віталій Подолян, ТVi.
Легендарному футболісту-динамівцю Леоніду Буряку сьогодні 60. Привітати ювіляра на стадіоні «Динамо» прийшло приблизно 10 тисяч глядачів. Окрім феєричної частини фотографування, квітів та запуску в небо повітряних куль, відбувся й матч ветеранів «Динамо» та «Шахтаря». Квиток на цю зустріч можна було придбати за символічну ціну в 5 гривень, а виручені кошти підуть на благодійність. Гра на полі тривала два тайми по 30 хвилин. І хоча грали ветерани, матч видався цікавим. Були і швидкості, і дриблінг, і забиті голи. По перерві привітати іменинника на зеленому газоні прилетів Дмитро Маліков і Олександр Розенбаум. Леонід Буряк вийшов на поле в якості гравця з перших секунд і відіграв до кінця матчу. Фізичній формі батька і дідуся чотирьох онуків можна було тільки позаздрити. Наш телеканал приєднується до побажань Леоніду Йосиповичу. Нових вам життєвих і футбольних перемог.
Дешеві туристичні польоти в космос на повітряних кулях обіцяють іспанські винахідники. Космічна повітряна куля спроєктована спеціально для виходу у верхні шари атмосфери. Її кабіна розрахована на шістьох осіб, двох пілотів і чотирьох пасажирів. Побачити водночас землю, сонце і зорі, відчути невагомість і навіть скуштувати космічного обіду на висоті 35 кілометрів – усе це обійдеться у 25 тисяч доларів. Зараз до зовнішньої межі землі повітряні кулі возять лише науковців. Першу ж туристичну подорож іспанці планують здійснити вже через 2 роки. Дивіться, читайте наші новини на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам, і до зустрічі завтра.